Золотонісці уже третій тиждень потерпають через незавершений ремонт. Напередодні в місті розпочали реанімувати колектор водовідведення на головній вулиці. Там розрили яму, але на цьому роботи зупинилися. Тепер жителі ходять, закриваючи носи, а їздять у кілометровий об'їзд. Чому так сталося та як вийти із ситуації, розбиралися тамтешні владці спільно із нардепом, а разом із ними і мої колеги.
Рівчак відкритий, техніка стоїть, хоча б мала працювати. І так уже третій тиждень у Золотоноші триває ремонт центрального колектора водовідведення.
Та воно воняє, ми проходимо отут, іменно сюди як ходимо, то воняє кожного дня, коли ми ходимо. Кожного дня воняє.
А за смердючими незручностями ще й дорожні, адже головну вулицю Золотоноші на час робіт перекрили. Цим буквально роз'єднали центр міста.
У мене чоловік інвалід, і ми мусимо машину ставити отам біля церкви, да, і ходити пішки в лікарню, тому що об'їжджати кожен раз це дуже важко, знаєте, і бензин дорогий.
То об'їзд, считайте, кілометри, це ж трата бензину, этот самий, це ж, це ж не робота така.
Чому золотонісці опинилися у смердючій облозі, міскують нардеп Владислав Голуб та мер міста Віталій Войцехівський. Зібрались навмисно біля колектора, та от через кілька хвилин владців буквально накрила навала зацікавлених містян.
Поговорять вони між собою, а ми послухаємо.
Слухати переходять до міського будинку культури.
Я б хотіла б йому деяких багато питань задати.
На сцені владці міскують про причини затримок. Підрадник виправдовується, засипати поточну яму заважає нестача коштів. Виділені тридцять з лишком мільйонів завчасно витратили ще у грудні. На їх більшу частину, каже мер Золотоноші, придбали матеріали.
Закуплені матеріали на всю довжину колектора, на всі сім з половиною мільйонів. І дуже добре, що ми це зробили, тому що зараз ділянки, які знову провалювалися, вже у нас були матеріали, те, що найбільш затратне, ці роботи проводилися.
Це недотримання вимог бюджетних, тому що ніхто не знає, чи будуть далі виділятися кошти. Тобто, умовно кажучи, купляти е, е, товари, а потім не розуміти, чи є кошти на роботи, то, вибачте, куди ви витратите ті товари.
Продовжити далі ремонт не дозволить відсутність документації. Її, мовляв, вилучили під час обшуків правоохоронці, оскільки нині відкрите кримінальне провадження за привласнення бюджетних коштів.
Ніхто не брав ухвали і не предоставляв нам на доступ до речей. Враховуючи порушення цього, вони відразу взяли і вчинили обшуки. Тому то зробити будь-які копії нам не вдалося.
Брати ж відповідальність на себе за ризиковані роботи підрадник не погоджується, мовляв, заборонено законом.
Там проходить дві високовольтні десятикіловатні лінії, там проходить теплотраса, там проходять дві газові лінії, вода. Я не рахую Укртелекома і, скажімо, той дрібнокабельних перетинів траси.
Працюватимуть, анонсують владці на упередження надзвичайної ситуації, шукатимуть спосіб, як продовжити ремонт.
Є ще один такий достатньо критичний об'єкт, це полігон твердих побутових відходів, який знаходиться на території Антипівської Новодмитрівської сільської ради. Міська рада звернулася до Кабінету міністрів щодо виділення шістнадцяти мільйонів сімсот тисяч гривень для реконструкції цього полігону Т П В. Я вважаю, що ці кошти, враховуючи те, що вони також в природоохоронній зоні, ми маємо направити на ремонт колектора.
Відповідне звернення, мовляв, нардеп готовий направити до Кабміну. Яна Федоровська, Сергій Косенко, ВІККА Новини.